А зараз давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо з першого листа до Коринтян, з 15 розділу, з 12 вірша. Слова про Воскресіння Ісуса Христа. І коли про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же говорять деякі з вас, що нема воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. І коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна і віра ваша даремна. Друзі, чому саме свято Пасхи є найбільшим святом для всіх нас? Тому що вся наша віра, вона базується саме на факті Воскресіння Ісуса Христа. Якщо б Ісус тільки помер і не воскрес, то ми б з вами тут не сиділи. Справді, а для чого тут сидіти? Якщо Він помер, ну всі ж помирають, і Він помер. В чому тоді різниця? А різниця в тому, що Він воскрес в новому тілі, вічному тілі, унікальному тілі, яке дає можливість жити у двох світах, у світі духовному і світі фізичному так само. Ісус воскрес не просто як така, знаєте, хмарка незрозуміла або в такому тілі, як Лазар. Ні, в новому тілі. Він міг проходити крізь стіни, міг зникати, з'являтися. До нього при бажанні можна було доторкнутися. Він їв хліб, рибу. Унікальне, чудове, надзвичайне тіло. І, що найбільш важливо для нас з вами, Ісус пообіцяв, що ми з вами так само воскреснемо. Якщо ми доживемо до Його другого приходу, то написано, що наші тіла миттєво зміняться і стануть схожими на Його вічне тіло. А якщо ми не доживемо і помремо раніше, то написано, спочатку мертві воскреснуть. Спочатку вони отримують ці нові тіла, а потім і ми миттєво змінимося, ті, які доживуть до тієї події. І дивіться, що відбувалося вже в ті часи Першоапостольської церкви. Були люди, які свідомо або несвідомо намагалися зруйнувати цей фундаментальний камінь Євангелії. І вкладали у вуха людей ось цю вкрай руйнівну інформацію, кажучи, Ісус з мертвих не воскрес.
Давайте спробуємо уявити собі, якщо б Він не воскрес, да, які наслідки? Наслідки дуже страшні. Дивіться, Бог пообіцяв через пророків за сотні років до народження Ісуса Христа, що Його Син Месія воскресне. Обіцяв це Бог чи ні? Обіцяв. Бог сказав, що смерть не зможе його втримати. І якщо Ісус не воскрес, то значить сам Бог сказав неправду. Це значить, що йому не можна вірити. Це значить, що не буде ніякого покарання для грішників. Не буде ніякої нагороди для праведників. Нащо тоді жити чисто, свято, обмежувати свою плоть в її забаганках, намагатися виконувати Божі заповіді? Для чого, якщо завтра всі ми помремо? Дуже страшні були б наслідки, якщо б Ісус з мертвих не воскрес. Вся наша віра втратила повністю свій сенс. Справді, для чого приходити до церкви? Для чого читати, досліджувати Біблію? Для чого жити по-іншому, якщо рано чи пізно ми всі помремо? То може краще жити так, як люди, які не знають Бога, по правилу їж, пий, веселись, бо завтра помреш. Ось чому треба пам'ятати і згадувати цей факт Воскресіння Ісуса Христа бажано щодня. Не раз на рік, знаєте, ну ось Пасха, десь там у квітні або в травні, відсвяткували тиждень і все, і забули. Ні. Друзі, Пасха – це свято перемоги. Ісус Христос, Він вже переміг смерть, вже переміг гріх, вже переміг диявола, і для нас це є причина для радості. Дивіться, люди сьогодні, які не знають Бога, вони майже втратили надію. Не знають, коли та війна закінчиться. Не можуть будувати якісь плани, такі сумні. Але ми з вами, будучи християнами, кожен день можемо радіти з того, що наш Ісус Христос, Він переміг диявола, гріх, смерть, Христос воскрес! Слава Йому за це! І коли ось так вранці ми просто згадуємо Воскресіння Ісуса Христа, вітаємо свою дружину або дітей, то повірте, потім весь день він буде радісним, піднесеним, не буде ніякого суму, можливо, навіть від поганих новин цього світу. Чому? Тому що десь всередині є справжнє джерело нашої радості. Ми пам'ятаємо, що Ісус воскрес і пообіцяв, що і ми так само воскреснемо, якщо справді будемо жити так, як Він нас про це просить.
Дивіться, навіть звичайні люди, які не є віруючими, якщо вони не бачать сенсу у своєму звичайному житті, то іноді їхнє життя закінчується набагато раніше, ніж могло б бути природнім чином. Ви знаєте, що в Японії, здавалося, благополучна країна, але там щороку десь приблизно 20 тисяч людей закінчують життя самогубством. По одній причині: вони втратили сенс свого життя, не розуміють для чого. В Японії там же працюють, знаєте, зранку й до пізньої ночі. І коли це продовжується рік, другий, третій, людина думає, для чого це все? Поспав на роботу, поспав на роботу. Хіба я робот? Нащо мені далі так жити? І коли немає віри, немає розуміння, що буде далі, для чого людина взагалі живе на цій землі, вона приймає рішення скоротити собі вік, не розуміючи, що таким чином іде прямо до пекла. Тому сенс Євангелії, друзі, фундаментальний камінь нашої віри полягає в тому, що Ісус воскрес із мертвих. Учні, все, що вони мали насправді, те, що їх надихало на проповідь Євангелія, це тільки Христос, який воскрес із мертвих. Нічого іншого в них не було. Але це відбулося не миттєво, знаєте, не через годину, другу, а на третій день. 2 дні вони перебували у вкрай скрутному такому внутрішньому стані. Вони були розгублені, сумні. Їм здавалося, ну справді, це кінець, Ісус помер, а що далі? Вони, знаєте, забули всі його обіцянки, все, знаєте, вилетіло просто з голови. І дуже добре, друзі, що Ісус воскрес на третій місяць, на третій рік, навіть не на третій тиждень, а на третій день. Бо вони б вже розбіглися по своїм домівкам, роботам, і на цьому їхнє призначення і покликання закінчилося. Дуже добре, що Ісус воскрес на третій день, а не пізніше. І коли вони ось так своїми фізичними очима, друзі, не у видінні, не у вісні, а ось так наяву побачили воскреслого Христа, ось тоді і почалася потужна, сильна проповідь Євангелія. І особливо, коли вони ще Духа Святого отримали. Вже ніщо не змогло зупинити проповідь Євангелія. Учні переконалися, що Ісусу можна вірити, що Він справді є Божий Син. Він спустився до пекла і піднявся звідти у новому тілі. І вони проповідували не тільки Ісуса, який помер, але Ісуса, який воскрес і який знову прийде. Сьогодні вже брат згадував ці чудові слова.
І таким чином проповідь Євангелія, вона поширювалася просто з вибуховою силою по всьому світу. І ви знаєте, що за короткий час, буквально декілька століть, переважна більшість того світу люди стали християнами. Ось так потужно апостоли, віруючі, проповідували Євангеліє Ісуса Христа. І якщо в житті апостолів було 2 дні, складні дні переживань і очікувань, <clears throat> то ви знаєте, і в нашому житті також бувають складні періоди, коли треба почекати, потерпіти. І буде Воскресіння, буде перемога. Зараз Україна проходить через свій четвер і п'ятницю, п'ятницю чи суботу, да? 2 дні. Вже 3 роки проходить, друзі, ці 2 дні. Вже люди не знають, що далі буде, коли це все закінчиться. Це наша п'ятниця і субота. Не можна втрачати надії. Не можна думати, що це буде продовжуватися вічно. Повірте, не буде. Так само, як ця війна раптово почалась, так само раптово вона може і закінчитись. Коли ми почуємо, що десь хтось підписав угоду і все, зупинені бойові дії. Прийшов мир. Рано чи пізно, повірте, весь цей жах війни, він закінчиться. Треба ще трошки почекати. І ви знаєте, приємно, що люди мають досить велику віру, які виїхали на початку війни за кордон і вже повернулися назад до України. Це ознака того, що перемога фіналі наближається, друзі, Бог щось зробить. Я знаю таких людей особисто. Дехто сьогодні навіть в цьому залі перебуває. Хто був там, виїхав і повернувся назад. Бо має велику віру, що Бог дасть Україні фінальну перемогу. Ви знаєте, свято Пасхи – це не просто якесь таке загальне свято для всіх в цілому, але й для кожного з нас окремо. Для євреїв свято Пасхи, воно розпочалося ще за сотні-сотні років до народження Ісуса Христа. І вони розуміли це як подію, коли смерть проходить повз них. І в перший раз, ви знаєте, це відбулося у Єгипті, коли євреї залишилися живими, а сотні тисяч єгиптян померли, вони були вражені ангелом смерті. І вони раділи з того, смерть пройшла повз, вони залишилися живими. І далі, коли ми читаємо історію Ізраїля, то бачимо, що схожі події повторювалися в їхньому житті. Згадайте, коли Єрусалим був оточений армією Сенахіріма, асирійського царя. Майже 200 тисяч солдатів оточили Єрусалим. І, здавалося б, надії нема, все.
Єрусалим буде захоплений, зруйнований, всі будуть вбиті. Але знову смерть пройшла повз. Біблія говорить нам, що вночі ангел Божий просто вбив всіх тих солдатів. І вранці Санахерім, він вийшов, подивився, і вся його армія мертва. Єрусалим залишився живий. Народ Божий залишився живий. Для них це була ще одна Пасха, ще одна подія, коли смерть пройшла повз них. Друзі, а хіба не так в нашому житті? Мені здається, тут майже кожен може засвідчити про ті чи інші події, коли смерть проходила повз. Якісь переживання, якісь хвороби, якісь аварії. Але ми сьогодні живі, здорові у Домі Божому. Дивіться, війна почалася. Перший, другий тиждень вони були дуже небезпечними. Деяка частина нашої церкви опинилася в окупації. Люди, які перебували десь там, трошки далі від Києва. Але ви знаєте, що ніхто з членів церкви не загинув. Всі живі. Ну хіба це не Пасха для нас, друзі? Бог зберіг. Бог зберіг. Це наша особиста Пасха. Смерть пройшла повз, незважаючи на величезну небезпеку, величезний ризик втратити своє життя або хоча б здоров'я. І вже четвертий рік війни іде, і ми є живими. Бог зберігає, Бог дає можливість навіть жити більш-менш нормально у ці складні часи. Хіба це не Божа перемога в нашому житті? Перемога. Є за що дякувати? Є. І нам треба дякувати за те, що ми вже маємо, повірте. І тоді, врешті-решт, Бог дасть велику фінальну перемогу для України, і ця війна закінчиться. І коли ми ось так спостерігаємо за подіями в нашому житті, за подіями в житті церкви, за подіями в житті країни, то, мабуть, разом з Павлом ми можемо вигукнути ті ж самі переможні слова. Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Амінь? Амінь. Будемо молитись, друзі.